Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас на огляді розбір анонсу двадцять першого випуску дев'ятого сезону «Супермама». Цього разу за звання найкращої матусі будуть змагатися учасниці з Чернівців. Дана – колишня поліцейська, для якої порядок і дисципліна стоять на першому місці. Вона переконана, що дотримання правил допомагає дітям бути готовими до будь-яких викликів життя. Лала – успішна тікток-блогерка, яка намагається дати своїй доньці повну творчу свободу, аби та досягла вершин у соцмережах. Для неї головне – бути собою. Таня – мама з італійськими цінностями. Останні сімнадцять років вона прожила в Італії, тому виховує доньок за місцевими традиціями. Наприклад, до тринадцяти років діти не можуть самостійно виходити на вулицю, тому вона суворо контролює кожен їхній крок. Юля – мама-експерт із мобільної зйомки, яка дотримується принципів гендерного виховання, де чоловік виховує сина, а вона – доньку. Також в анонсі натякнули, що фінал наступного тижня буде неочікуваним. Ми дізнаємося, на що готові піти суперниці заради перемоги. Напевно, буде заниження балів або якісь інші інтриги, як це часто трапляється у шоу. А що ви думаєте про таких мам і їхні підходи до виховання? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.